Французький уряд призупинив діяльність компанії з переробки м'яса «Spanghero». Влада підозрює, що саме на цьому підприємстві конину, яку отримували обхідними шляхами з Румунії, пакували як яловичину. Працівники підприємства в шоці, адже усі 300 людей враз можуть опинитися без роботи. Вони вважають, уряд поспішив з висновками.
Nous, on a envoyé du bœuf, on a acheté du bœuf, on a vendu du bœuf.
Ми відсилали яловичину, купляли яловичину та продавали яловичину.
Bien sûr qu'il y a des choses qui nous ont échappé, on en a la responsabilité, et ça, je veux bien qu'on l'assume.
Звісно, траплялися недопрацювання, і ми готові нести відповідальність.
Mais, je veux dire, de là à retirer un agrément et de là à tuer une entreprise, est-ce que vous ne pensez pas quand même que c'est disproportionné?
Але щоб забирати ліцензію та повністю вбивати бізнес – це трохи непропорційне покарання. Лише у п'ятницю на підприємство прибула комісія, яка має визначити справедливість підозр. Наразі керівники стверджують, що не займалися шахрайством. Для засновників компанії, які вже не мають стосунку до бізнесу, скандал став трагедією, адже фірма носить їхнє ім'я.
Quand on est patron pendant 40 ans et qu'on voit tout ce qu'on a fait pendant cette période-là et qu'on doit s'anéantir pour des bêtises qui n'ont pas de sens, qui n'ont pas de raison d'être.
Ми керували підприємством понад 40 років. Ми багато зробили. Нашу роботу зруйнувала дурість, яка не мала статися. Мої брати важко працювали, щоб захистити честь Франції у різних країнах.
C'est ça qui est terrible. Mes frères se sont battus sur tout le terrain du monde pour défendre les couleurs de la France.
А що тепер скажуть наші діти, наші внуки?
Mais les enfants, nos petits-enfants, qu'est-ce qu'ils vont dire demain quand ils vont passer dans la rue?
Люди казатимуть: ось, йдуть Spanghero.
On va dire, c'est un Spanghero.
Ви усвідомлюєте взагалі, що сталося?
Est-ce que vous vous rendez compte ce qui nous arrive aujourd'hui?